Вітаю, мене звати Юлія Швірід, я психолог-консультант в методі позитивної психотерапії, та сьогодні поговоримо на тему стосунків з батьками. Стосунки з батьками впливають на наше життя набагато сильніше, ніж може здаватися. Вони формують наше переконання, ставлення до себе і до інших людей. Але що робити, якщо в цих стосунках залишилася образа, яка заважає нашому щастю і внутрішньому зростанню? Образа на батьків може виникати з різних причин. Через травматичний досвід дитинства, недоліки батьків, нереалізовані очікування, культурні установки або внутрішні конфлікти. У кожної людини своя історія своєї образи, і розуміння її причин допомагає сформувати здоровіше сприйняття сімейних відносин. Така образа впливає на багато сфер життя. Вона може призводити до емоційної відсторонності, труднощів з довірою, проблем у стосунках із партнерами та друзями. Часто страждає самооцінка, людина почувається недостатньо цінною, винною або безсилою. Довготривалі внутрішні конфлікти з батьками викликають стрес і психологічне виснаження, що відображається і на фізичному здоров'ї. Людина починає уникати нового досвіду, боячись повторювати старі сценарії. Тому важливо усвідомити та пропрацювати свою образу на батьків. Сімейна або індивідуальна терапія може допомогти зменшити негативні наслідки і відновити внутрішню рівновагу. Чому важливо подолати негативні емоції до батьків? По-перше, це знижує рівень стресу, тривоги і депресії. По-друге, допомагає зміцнити самооцінку і краще зрозуміти себе. Опрацювання образи дозволяє будувати здорові стосунки з близькими та сприяє особистісному зростанню. Крім того, це відкриває шлях до налагодження контакту з батьками і більш глибокого, зрілого спілкування. Важливо пам'ятати, що батьки – звичайні люди зі своїми обмеженнями і слабкостями. Прийняття цього факту допомагає побачити їх як реальних людей, а не лише як авторитетів із дитинства. Ми починаємо розуміти їхній досвід, біль, причини їхніх дій. Таке усвідомлення розвиває емпатію, співчуття і дозволяє краще зрозуміти себе, свої реакції, переконання і поведінку. Спробуйте подивитися на батьків як на недосконалих, але люблячих людей.
Погляньте на них через призму їхнього життя, труднощів і досвіду. Виявляйте співчуття, цікавтеся їхніми почуттями, відкрито говоріть про свої. Відзначайте їхні хороші риси, не бійтеся висловлювати власні емоції, як позитивні, так і негативні. Таке щире спілкування стає основою здорових стосунків. І нарешті практичні кроки. Погляньте на себе збоку, зрозумійте, чому ви реагуєте саме так. Учіться відпускати через прощення, прийняття і усвідомлення реальності. Допомагають медитація, релаксація, розмова з близькими або з психологом. Зосередьтеся на власному добробуті. Робіть те, що дає вам сили і радість. Поступово ви зможете відпустити образу, звільнитися від тягаря минулого і побудувати гармонійні стосунки і з батьками, і з собою.